Привіт, малята! Сьогодні ми з вами трошки помандруємо, а поїдемо ми з вами на потязі. Діти, а чи знаєте ви, по якій дорозі їздить потяг? Правильно, по залізничній колії. Та от біда, потяг у нас є, а колії немає.
А давайте збудуємо її. Для цього нам знадобляться тільки цеглинки. Кладемо одну цеглинку. Поруч кладемо другу цеглинку, але щільно не притуляйте її, а зробіть невеличку відстань. І викладаємо так само третю цеглинку. Це в нас получились шпали. А зараз нам потрібно викласти рейки. Зверху, де коротка сторона цеглинок, ставимо на довгу сторону цеглинку рейку. Поруч ставимо другу цеглинку рейку і щільно притуляємо її до першої. Так само робимо знизу. Ставимо цеглинку рейку на довгий бочок і притуляємо до шпал. І другу цеглинку рейку притуляємо до шпал і щільно приставляємо до першої. Ось і побудували ми залізничну колію для нашого поїзда-мандрівника. Дивіться, як гарно! Молодці! А тепер можна відправлятися у мандрівку. Їде поїзд через гай. Я гукаю: "Постривай!" Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Ну що, дітки, сподобалась вам наша подорож? Кожен зробіть собі таку залізну дорогу і відправляйтесь на поїзди у будь-яке місце. Ваш поїзд вас обов'язково довезе. Гарної подорожі!